Доброго дня! І з вами сьогодні ми покажемо класну машину, як е, заводять та їздять юні м, людей. Ми вам хочемо показати для начала, як треба заводити машину. Доброго дня! Десь спочатку ми подивимося, як треба заводити.
Доброго дня, дивіться.
Все, машина заведена. Треба просто поставити на стіл.
І дивіться, я вже все приготовив.
І далі. Ну що, поїхали? Дивіться, йому всього чотирнадцять років, і він вже сам їздить. За такою дорогою іномаркою. Подивіться, як він вправно та швидко розворачує машину. Йому всього чотирнадцять років. Дивіться, он йде пішоход, він їде прямо на нього. І що? Він його не збив. Представляєте? Дивіться, він вправно зупиняється. Іномарка їде прямо на мене. Запам'ятайте ці номера. Якщо ви їх побачите, то знайте, за нею сидить крутий хлопець.